Замовила в MOYO на сайті собі такий фільтр. Тут вам все видно. Об'єм видно. Подивимось на сам кувшин з фільтром. Запакований чисто, гарно. Так, отакий у нас кувшин. Входить, що в нього, подивимось. Так, отака з'ємна кришка. На ній отаке, дивіться, такий датчик є. Так, ну, гарний пластик, акуратний. До комплекту входить фільтр. Ну, тут, як завжди, з'ємна чаша, куди вставляється фільтр. Сам кувшин. Ну, дуже зручна ручка. Удобно тримати, тому що 3,5 літри, він буде важкий, але ручка така гарна.